Самий дешевий двісті кубовий квадроцикл. Такого ви ще точно не бачили. Це Kaya двісті. Подивіться, як він виглядає. Крутий дизайн, оснащений кенгурятником і додатковою лед балкою. Величезні колеса десятого радіусу. сто сімдесят кубовий двигун, повітряно-масляне охолодження. Чудова інструкція на англійській мові. І не до цього квадрика. Встановлена автоматична коробка передач. Квадроцикл на задньому цепному приводі. І ціна всього тисяча вісімсот доларів. І послухайте, як він звучить. Часа! Я поверну.